Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги, ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні 10 хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Реляційна модель даних орієнтована на організацію даних у вигляді таблиць. Кожний рядок таблиці містить дані про один окремий об'єкт системи, а кожен стовпець – певні характеристики цих об'єктів. Рядки такої таблиці називаються записами, а стовпці – полями. Кожен запис має відрізнятися від інших значеннями основного ключа. Це певного поля або сукупності полів, що ідентифікують запис, роблять його унікальним. Для кожного поля визначається тип і формат. Будь-яка реляційна модель даних має такі властивості. Кожен елемент таблиці – це один неподільний елемент даних, це запис. Всі елементи в стовпці містять дані одного типу і не перевищують визначеної довжини. Кожний стовпець має унікальне ім'я. Однакові рядки в таблиці відсутні. Порядок розміщення рядків і стовпців може бути довільним. Перегляньте на слайді переваги та недоліки реляційної бази даних. Розглянемо основи роботи реляційної системи керування баз даних на прикладі Microsoft Access. Microsoft Access – це система управління базами даних, програма, що входить до складу пакету офісних програм Microsoft Office. Має широкий спектр функцій, включаючи зв'язані запити, сортування по різних полях, зв'язок із зовнішніми таблицями і базами даних. Завдяки вбудованій мові VBA в самому Access можна писати підпрограми, що працюють зі старими версіями Microsoft Access. Після запуску програми Microsoft Access відкриється вікно програми з початкової сторінки. Тут вказують спосіб створення, ім'я бази даних та папку для зберігання. Натискаємо кнопку «Створити». Вікно системи керування базами даних має подібні елементи до вікон уже відомих вам програм з пакета Microsoft Office та відмінності, які пов'язані зі специфікою даної програми. Таким чином ви створили нову базу даних. Для подальшої наочної презентації я відкрию готову базу даних орендарі.
У лівій частині вікна ви можете побачити об'єкти бази даних. Основні об'єкти – це таблиці, які використовуються для організації та збереження даних. Решта об'єктів являються похідними від таблиць. Наступні об'єкти – це запити. Запити – це об'єкти для сортування даних таблиці за визначеними умовами. Користувач може задавати запиту умови, відповідно до яких з бази відбираються дані та формується нова таблиця, що містить інформацію раніше створених таблиць. Наступні об'єкти – це форми. Форми – це об'єкти, які допомагають створювати інтерфейс користувача і можуть використовуватися для введення, редагування або відображення даних. Наступні об'єкти – це звіти. Звіти – це об'єкти, які дають можливість вибрати з бази даних потрібні відомості і подати їх у вигляді, зручному для сприйняття та перегляду. Звіт може бути надрукований або включений у документ іншої програми. Розглянемо режими роботи з Microsoft Access. Проектувальний режим, в якому можна створювати нові об'єкти, задавати їхню структуру, змінювати властивості полів та встановлювати необхідні зв'язки. Наступний режим – це експлуатаційний, який призначений для заповнення бази даних інформацією за допомогою форм, опрацювання даних за допомогою запитів та отримання результатів опрацювання у вигляді результуючих таблиць та звітів. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи дивись у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!